Вівторок, 30 січня. Перемога у Христі. Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. 2 до Коринтян 2:14. Сотген арештували за віру в Христа 1559 року та розлучили із сім'єю, зокрема із чоловіком Клаесом. Коли за наказом влади Клаеса стратили, Сотген відчула страх і самотність. Зі своєї тюремної клітки в бельгійському місті Гент вона дивилася на життя, що вирувало за воротами в'язниці, знаючи, що вже ніколи не зможе стати частиною цього життя. Вона відчувала також, що більше ніколи не побачить своїх дітей. Зі сльозами на очах вона написала їм листа втіхи та підбадьорення. Цей лист зберігся протягом століть і дійшов до наших днів. Він закликає нас до вірності й сьогодні. Вона писала: «Оскільки Господові угодно взяти мене з цього світу, я хочу залишити вам пам'ятку. Однак це буде не золото або срібло, адже такі коштовності не вічні. Я хочу, якщо це можливо, вписати одну коштовність у ваше серце. Я хочу залишити вам слово істини». В останні години свого життя Сотген не думала про власні страждання або близьку смерть. Вона прагнула зробити все можливе, щоб її діти зберегли вірність Христові, якого вона так любила. Вона прагнула, щоб вони на власному досвіді дізналися, що таке його благодать, і навчилися бути вірними його істині. Її лист продовжувався наступними словами: «Я присвячую вас Господу, хай Він збереже вас до кінця вашого життя, хай Він приведе вас до Нового Єрусалима, де ми зустрінемося в день Воскресіння». Почуття безпорадності могло б заволодіти Сотген, вона могла б здатися. Натомість вона написала листа, сповненого любові й надії. Незадовго до своєї смерті Сотген отримала відповідь від своєї доньки Бетген. Так, її дорогоцінне мале дитя трималося за руку Христа, її серце наповнювала та сама віра в Спасителя, а її життя було сповнене такою самою любов'ю до Христа. Сотген спалили на вогнищі, як єретичку, 27 листопада 1560 року. Ось її останні слова перед розлукою з дітьми, з поспіхом написані тремтячою рукою. «На цьому я посвячую вас Господу і віддаю в руки Його благодаті».
Немає нічого ціннішого за наші взаємини з Христом, і немає нічого важливішого, ніж ці взаємини. Пізнати Його – ось найвища мета нашого життя. Знову й знову через століття долинають із сирої бельгійської камери та звертаються до нас слова вірної мучениці. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. Євангеліє від Матвія 6:33. Друзі, чи дослухаємося ми до цього святого заклику? Чи будемо ми найбільше, найвірніше шукати Царства Божого та Його праведності, розуміючи, що все інше прикладеться нам? Давайте вірно виконувати ті обітниці, ті настанови, які ми читаємо у Слові Божому, тому досліджуємо Святе Письмо найретельнішим чином.